Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, дорогі радіослухачі, біля мікрофону Катерина Корчевська. Також сьогодні в гостях у нашій студії служитель Церкви Ісуса Христа міста Тернополя Андрій Дворницький. Щиро вітаємо вас в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, як ви чуєтеся разом з нами?
Слава Ісусу Христу! Добре, добре, бо я зранку почитав Слово Боже і налаштувався.
Та я знаю, що сьогодні дуже цікава тема для нас, дуже актуальна. Розкажіть, будь ласка, як ви, звідки ви знали, що це саме цю тему треба сьогодні? Чому саме ця тема сьогодні вам була близькою?
Ну, важко сказати. Я завжди питаюся, Боже, що мені, яку тему обрати? І, ну, зранку я так перечитував і думав, можливо, інші теми, але от чомусь саме ця, вона так лягла мені, і вона мені сподобалась, і так Бог, я вірю, що Бог мене надихнув для неї.
От,
І вірю, що, може, вона пригодиться багатьом.
от дуже гарно, поділіться, будь ласка, з нами. Я вже нашим радіослухачам анонсувала, що сьогодні про виховання дітей, що говорить Біблія, і це дуже сильно цікаво. Так, і просимо вас також поділитися вашими роздумами, так як ви знайшли в Слові Божому відповіді, власне, на виховання дітей.
От, ну, про виховання дітей <clears throat> багато є книж, книжок, але от все-таки, якщо людина віруюча, християнин, то для неї основою є все-таки Писання, тобто Слово Боже, те, що вийшло з уст Божих, те, що Бог пропонує для нас як Творець. І от <clears throat> якраз сьогодні будемо покладатися саме на те, що Бог пропонує у Слові Своєму. Біблія – це книга серйозна, це книга про стосунки людини з Богом, про вічне життя, про гріх, про покарання, про благословіння. Ну, серйозна книга, але все-таки вона багато торкається от виховання дітей. І перше, що би я хотів, щоб ми чітко усвідомили, до чого нас спонукає Бог, це систематичність у вихованні дітей. В притчах Соломона, Соломона написано: «Різка й поука премудрість дають, а дитина, залишена тільки собі, засоромлює матір свою». Оце така фраза мене вражає завжди, коли це перечитую. Дитина залишена тільки собі. <clears throat> Ми повинні розуміти, що діти, вони не мають ще свого розуму, діти, вони не сформовані, вони навчаються, і їхній розум якраз відкритий до всього нового, до того, щоб брати і звітам, і звітам інформацію, ну, звідки вона прийде. І тому батьки повинні контролювати. Тобто дитина завжди має бути під контролем батьків, систематично, а не так, ну, там от в середу Попробую щось трошки повиховувати, там поговорити з дитиною. Ні, це має бути кожного дня. І щось передбачено батьками, з дитиною, як вона, що вона.
А знаєте, то дуже сильно цікаво, як сьогодні батькам знайти час на своїх дітей, оскільки сьогодні робота батьків вимагає весь їхній ресурс, і вечором, навіть як вони приходять з роботи, вони вже ледве дишуть, а дитина потребує дуже багато уваги.
Так, тут діє принцип пріоритету. Ми завжди за ним вибираємо щось, те, що нам важливіше. Тому якщо поставити за пріоритет батьків, це виховання дітей. По-перше, це корисно для самих їхніх же ж дітей, для їхньої долі. Це корисно і для самих батьків, тому що тут написано, що дитина, яка не вихована, вона потім засоромить матір свою. Ми будемо мати проблеми з такими дітьми. Тому краще відкласти щось. Пріоритетніше кожного дня виділяти для виховання дітей час, ніж там десь щось якесь інше робити. Треба відкласти, можливо, якийсь перегляд якихось фільмів чи перегляд там якихось політичних новин, ще щось. Це можна скоротити і виділити час.
Ага, дуже цікаво тоді, а як цей виділений час, ну, наприклад, так, хтось з батьків собі візьме півгодинки в день, так, розмовляти зі своїми батьками, як би тоді мав виглядати цей час для дитини?
Цей час – це прийти до дитини, наприклад, в кімнату, якщо вона має окрему кімнату, прийти, розпитатись, як справи, що там, над чим працюєш, що там маєш якісь, може, проблеми, чим би я тобі міг допомогти. А от знаєш, в мене є така от історія, колись мені мій батько казав, отак, так роби, а я от не послухався і зробив так, потім в мене проблеми от до сьогоднішнього часу там от з ногою, бо я тоді пошкодив її, батько казав не робити так. От, десь приблизно так. Тобто будь-який контакт з дитиною, час, так.
Час, час.
Чи взяти дитину, піти з нею прогулятись, чи взяти дитину, піти з нею до театру, чи піти з нею там десь на якісь церковні служіння, от, чи піти якесь добре діло зробити. Ну, так, щоб дитина була з батьком або з матір'ю, і вони чогось їй навчали, і своїми е, якимись діями, і словами, і думками передавали їй щось добре. От. І завжди дивились на реакцію дитини. Це дуже важливо, ми сьогодні про це будемо наголошувати.
О, дуже цікаво, та, чекаю.
<laughs> Отже, поука премудрість дає. І е, е, ну, нас ніхто не вчив, як виховувати дітей.
Точно.
Точно, правда? І того ми виховуємо, як прийдеться. А в більшості, як виховували приблизно нас, так і ми виховуємо своїх дітей. Якщо на нас кричали, то ми на дітей кричимо. Якщо нас били, треба, не треба, то ми так будемо робити приблизно. Ну, може, хтось трошки інакше. От. А тут треба систематично підійти до цього. Тобто треба запланувати, от, якою ми хочемо бачити дитину.
Ми хочемо перше її бачити щасливою. Для того, щоб вона була щасливою, треба, щоб вона робила так, так, так. І тоді дивитися, ага, от тут їй треба підтягнути, наприклад, підтягнути характер, бо вона дуже якась така ем, сором'язлива, дуже нерішуча. Треба підтягнути цей, цей, цю рису характеру.
Угу.
Треба трошки її, так, трошки треба підкоригувати, ну, <laughs> можливо, і так.
Відправити на гурток боксу.
От як кому там вже Бог дасть мудрості. От. А як правило, ну, мої батьки на це, наприклад, дуже мало звертали уваги, бо їх ніхто не наставив. І я так само робив. А тепер бачу, що треба систематично. І десь по навчанню там якось запрограмувати, ну, <clears throat> запланувати, що десь таких вершин треба досягнути в характері, потім фізичне, подивитися, може, може десь треба підтренувати якісь властивості тіла, там, може, хлопцям м'язи, дівчатам якусь стрункішу фігурку чи ще щось. От. І це повинно робитися планово і систематично. От. Поука премудрість дають, і дитина, залишена тільки собі, засоромлює матір свою. Значить, поука, тобто це постійно навчання. І тут е, Біблія дає нам певні принципи виховання. Я знайшов таких і виділив два основних принципи виховання дітей. Це е, Павло пише до Ефесян і каже так. Тобто він до церкви пише, до людей віруючих, і каже: батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Отже, я тут виділив два принципи. Перше, це не дратувати дітей, тобто звертати при вихованні дітей на е, увагу на їхні емоції, на їхній стан і фізичний, і такий духовний. От, щоб дивитися, як оце наше виховання впливає на них. Бо е, коли він пише вже до Колосян, то каже: батьки, не дратуйте дітей, дітей своїх. Бачите, чомусь до двох церков в різних містах він е, наголошує батькам: не дратуйте. І тут вказує вже причину: не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. На дусі не впали. Тобто ми можемо своїм вихованням настільки їх притиснути, не розуміючи, що вони не здатні зараз так зробити, не, не мають сили от це наше навчання виконати. І тоді вони падають на дусі, тоді їм не інтересно, тоді вони нудяться. І таке виховання їм не дасть результату. А виховання повинно бути так, щоб воно викликало у дітей добрі емоції. Для цього їх треба мотивувати, їм треба пояснювати.
І тоді це воно е, буде е, якби давати позитив, що діти будуть хотіти виховуватись. Так от дивно кажуть, діти будуть хотіти виховуватись. Переважно діти не хочуть, щоб їх виховували. А тут, якщо так підходити, розуміючи їхній стан, це буде давати позитив.
Та-та, я чула від молодих батьків, от дуже гарно працює, та як дитина щось хоче, отримати якусь річ, та? І щоб отримати цю річ, тобі треба е, попрацювати на те, і те, і те, і зробити те, і те, ніби е, ну, якийсь такий підхід, але з іншого боку такий досить мотиваційний. Тобто я хочу це, але мені треба щось зробити, щоб отримати, та? Там якусь іграшку чи велосипед, щось.
Так, дуже, дуже добре, дуже добре. Так, життя наше складне, і там треба прикладати зусилля, тому дітей завжди треба мотивувати, що потрібно е, прикладати працю для того, щоб щось отримати. Оцей принцип не дратувати дітей, тобто дивитись на їхній психологічний, емоційний стан, щоб воно в них не викликало противлення, не викликало якогось подратування і не викликало е, такого падіння на дусі. Тоді воно не приносить користі. Другий принцип – це виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Я от вже так пам'ятаю, <laughs> як то переважно батьки роблять. Я тобі сказала, не роби так. Я тобі казав, я, я. Тобто ми їх виховуємо якби в остереженні нашому. А Бог каже, ви виховуєте в остереженні моєму, Божому. Це є різниця в тому, коли я кажу, не роби так, бо я так сказав. А коли я кажу, не роби так, бо Бог сказав, це вже є різниця. І от мотивація для батьків виховувати їх в остереженні Божому. Чому? Тому що от слово до Тимофія, Павло пише до свого учня Тимофія і каже, ти з дитинства знаєш Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Отже, якщо діти будуть знати Слово Боже, то це зробить їх мудрими. Добра мотивація для батьків, дуже добра. Мало того, зробить їх мудрими не тільки для життя, а ще й для спасіння вірою в Христа Ісуса. Тобто вони будуть виростати і вже з маличку будуть вірити в цього нашого Спасителя Ісуса Христа, який визволяє і нас, і наших дітей від наших гріхів. От, така мотивація у батьків – навчати дітей Слова Божого, щоб дітям було добре.
І як це робити? Виховувати дітей в остереженні Божому. В першу чергу це їх навчати Слова Божого. Я знайшов таку цитату Старого Заповіту, як це робили ізраїльтяни, євреї. Там вони кожного дня цю молитву повторюють, вони і діти. І там написано, ну, я думаю, що всі чули таку молитву ізраїльську, як «Шма Ізраїль», «Слухай Ізраїлю. Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм і всією, <clears throat> і всією душею своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лягатимеш, і коли ти вставатимеш, і прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. Оце таке е, наполегливість в остереженні Божому в батьків має бути, що тут будеш лягати, говори їм про Бога, будеш вставати, говори їм про Божі якісь е, мудрості. От, будеш йти дорогою, також наставляй свого сина чи доньку от, про остереження Слова Божого.
Дуже дякую вам, насправді дуже цікаво. І хочу запросити також наших радіослухачів до розмови. Пригадую телефони нашої студії нуль дев'яносто вісім триста сорок п'ять вісімнадцять двадцять, а також нуль дев'яносто три двісті п'ять сорок чотири сорок. Чекаємо на ваші дзвіночки і також продовжуємо нашу розмову.
Отже, <clears throat> виховувати в остереженні Божому – це говорити дітям, що від них вимагає Бог в першу чергу. І що буде, якщо вони будуть дотримуватись того, що від них вимагає Бог. Це така мотивація для батьків і для дітей. От для прикладу, ну, хто може навчити дітей шанувати ж своїх батьків або слухатися батьків? Ну, то, звичайно, самі батьки. Ну, Бог, наприклад, Він сам до нас, сам нас навчає, каже, люби Господа Бога твого. От як я читав в цій молитві Шма Ізраїль. Люби Господа Бога. Це Бог сам нас навчає, щоб ми його любили. А Він наш небесний батько. А аналогічно ми своїх дітей навчаємо, щоб вони нас любили. Чому? Тому що це для них буде добре і корисно. І це не тому, що от я хочу, щоб ти мене любив там для свого сина чи доньки кажу. А тому, що так каже Бог. От, наприклад, Слово Боже каже так: діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господові приємне. Отже, дитину мотивувати так, дивися, слухайся мами, тата, це приємне для Господа. А якщо це приємне для Господа, то він тебе благословить і буде тобі добре. І таким чином ми мотивуємо дитину вже поглядом на Бога. І крім того, ми заохочуємо слухатися і батьків. І так само шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Знову ж таки, шану, шануй мене, я кажу синові так, ну. Але чому шануй? Тому що, дивися, це тобі буде добре. Бог тебе благословить, що буде тобі добре вестися в житті, тобі буде <clears throat> щастити, таланити. І ти будеш ще й довголітній, тобто ти будеш здоровий. Отака мотивація має бути і в батьків для дітей, щоб і в дітей була мотивація щось робити для Господа і мати благословіння. І це буде бездоганно діяти в житті, бо тоді Бог буде свої обітниці виконувати. Ось. Ну, є ще одне таке питання про фізичне покарання. Використовувати його чи не використовувати? Я запитаю Катю, що вона скаже по цьому питанню, щось може чула, знає, чи по своєму життю.
Ну, це взагалі сьогодні це заборонено законом. Фізичне покарання, є, є любов, є, все можна пояснити, все можна донести. І на сьогоднішній день покарання є заборонене законом. Тобто, якщо я не можу донести своєю любов'ю, своєю поставою, прикладом свого життя, фізичним покаранням я лише стаю... Ем, а, е, ну, точно мої відносини з дитиною не покращаться після цього. Це дуже-дуже таке середньовіччя.
Так. І така думка, от вона побутує. І в Америці, в нас ще такого закону немає, а в Америці такий закон є, що фізичне покарання, воно карається законом. Тобто батьків садять в тюрму, коли вони карають своїх дітей фізично. От. Але знову ж таки, ну, я також десь так, от, я десь також думаю, що от недобре карати дітей, але ми мусимо покладатись на Слово Боже. А Слово Боже каже так: карай сина свого, і він тебе заспокоїть, і приємності дасть для твоєї душі. Отут слово «карай», український переклад, це Іван Огієнко переклав так, там стоїть слово «дисциплінуй». Бо карай, воно якось так звучить негативно, правда? А дисциплінуй, воно вже звучить гарно. І не стримуй напучування юнака, Коли різкою виб'єш його, не помре. Ти різкою виб'єш його і душу його від Шеолу врятуєш. Отже, отут я спинюся. Коли потрібна різка, коли потрібно фізичне покарання? Тоді, коли всі методи більше не діють. І коли дитина вже є небезпечною для самої себе, її, її якісь думки, її якісь нахили серця, якісь вчинки, вони вже стають для неї небезпечною. Дитина задумала робити зло. Що робити? Кажеш їй, не роби так, а вона не слухається. Тоді, якщо не покарати її фізично, вона не дійде до розуму, бо так каже Слово Боже. От коли ти покараєш різкою сина, тоді ти спасеш його від Шеолу, тобто спасеш від чого? Від великої біди.
А сам попадеш в пекло за те, що ти гніваєшся і не поважаєш свою дитину.
О! Дуже дякую. Суть тут, знаєте в чому? Ми е, сприймаємо однобоко, коли кажемо, не можна карати. Однобоко. А чому не можна? Тому що ми, батьки, дуже часто це робимо неправильно. Ми, якщо караємо там тим ременем, чи рукою, чи ще якось, ми це робимо в гніві. А Бог так каже не робити. Так не можна робити в гніві. Не можна це робити з якоюсь люттю, не можна з якимось подратуванням, так, щоб дитина була налякана така. Це просто, щоб викликати в дитині такий м, певний страх перед тим, що вона робить. Бо я, приклад наведу свого життя, коли я <clears throat> приїжджав в село на канікули, а я одного разу, ну, не мав мудрості і почав все палити, підпалювати все. Я сосну підпалив, потім туалет підпалив, ну і в діда вже не було ніяких аргументів, як трохи надавати мені по дупі. Це спрацювало. А коли казали не пали, не спрацювало. От. І я вже боявся, що от якщо щось зроблю, так дід мене знов. І те, це забрало в мене таку дурну, ну таку, я міг би таке, таку біду наробити, якби я підпалив в хаті стриху, хата би згоріла, вже було би пізно. Тобто різка вона мене схаменула. О, але дід, слава Богу, це робив не в гніві, а так от пояснив мені, розказав мені, і тоді трохи надавав, надавав. І я скажу, що воно не дуже сильно боліло, але мене більше вразило те, що, знаєте, що я вивів діда. Що от дід вже змушений був мене, мені так зробити. От. Тому, бачите, кажуть, що от таке покарання, воно може привести до якоїсь психічної, психологічної травми дитини. Але Писання каже, що якщо ти його правильно так от покараєш правильно, то ти його не, Не, не помре дитина, не, не, нічого страшного не буде. Діти відживають, що я після того ніякої травми не мав. Навпаки, я мав гарне застереження не робити злих речей. От, тому слухаємося того, що каже Бог. От, але кажу, фізичне покарання – це крайнє, крайня річ в вихованні, до нього не доходити потрібно. Але якщо є діти з таким характером, чи десь хтось на них повпливав, то тоді це єдиний момент, який може їх спинити від якоїсь біди. Саме від біди.
Дорогі наші радіослухачі, у нас тут така цікава дискусія. Я от так чекаю на ваші телефонні дзвіночки, мені також цікаво почути ваш досвід. До, служ... Пану Андрію Дворницькому, думаю, так само дуже-дуже цікаво почути вас.
Так, от, досвід – це дуже важливо, бо ми на ньому також навчаємося.
Чекаємо на ваші телефонні дзвіночки. Та поділитися вашим свідченням, як вам вдавалося виховувати ваших дітей, ну, як ви застос... які ви застосовували цінності в цьому.
Так, ми будемо чекати, ще маємо пару хвилин. <clears throat> І найкращим методом виховання, ну, крім того, що ми ціленаправно якось працюємо над...
Маємо першого телефонного додзвонювача.
Маємо перший дзвінок, слухай.
Уважно слухаємо вас, навіть нашу думку залишили, щоб почути вас.
Слава Ісусу Христу! Я хочу вам подякувати за дуже таку цікаву тему, ну, і дуже актуальну тему, бо дітки – то наше майбутнє і то безцінний Божий дар.
Слава навіки Господу.
І хочу поділитися таким досвідом, яких, якого навчили нас такі дуже мудрі отці церкви. От коли їм задавали запитання, коли потрібно виховувати дитину, від якого віку, чи то коли вона ще в лоні материнському, чи до трьох рочків, чи що. І мудрі священники завжди говорили, що дитинку потрібно виховувати, перш ніж виховувати дитинку з великою любов'ю і добротою, то спочатку потрібно виховати батьків. Спочатку курс виховання повинні пройти батьки. То перше, таке, на чому хочу застановитися. А друге питання, були навіть на батьківських зборах, ходила до школи всюди, і батьки так жалілися. От я кажу, роби так, роби так, роби так. А знову ж таки мудрий священник встав і говорив. Каже, ви знаєте, ви слова це дуже добре, але головне, каже, то ваш приклад життєвий. От як ви, каже, кажете дитині, не кради, не обманюй, а самі таке робите. Тобто кожного дня, кожної миті, то, що ми, якими ми хочемо бачити своїх дітей в майбутньому, Ми повинні самі то робити. Ми повинні бути з великою любов'ю, ну, показувати їм той свій життєвий досвід і бути для них прикладом на кожному кроці життя. Ну і третя така застанова завжди на реколекціях нам говорить, що дуже важливе виховання, то дитина бачить відношення між татом і між мамою. Якщо в сім'ї панує мир, злагода і любов, якщо батько поважає маму, мама з любов'ю відноситься до чоловіка, і разом вони ту всю свою любов, доброту, ніжність, теплоту дарують своїм діткам. Ну, то тоді дітки не підуть шукати нічого поганого ні на вулицю, ні в інтернеті. Тобто вони будуть мати всю таку, е, таку оболочку. То таке тепло вони одержать в сім'ї. А сім'я – то перша церква і перше виховання, і перші вчителі для дитини, то є тато і мама. Тому бажаю всім миру, злагоди, добра і любові, щоб в сім'ях панувала тільки любов і доброта. Особливо зараз в час війни, коли всім так бракує спокою. То заступництво і опіки Всематінки Божої і многих і благих літ для всіх подружніх пар. Щоб дітки росли здоровими і щасливими, бо то наше майбутнє, майбутнє України.
Дякуємо. Ще
Дякую вам, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу.
слава навіки, дякуємо вам за ваш телефонний дзвіночок. На жаль, наша програма підходить до свого завершення, але ми дочекалися, все-таки дочекалися одного дзвіночка. Дякуємо вам щиро, радіємо. Для нас дуже важливий ваш досвід. Наша програма «Тернопіль на пульсі» добігає до свого завершення. І з нами в студії був гість, служитель Церкви Ісуса Христа міста Тернополя Андрій Дворницький. Дуже щиро вам дякуємо, дуже цінуємо ваш час, ваш досвід і за те, що ніколи не втомлюєтеся спішити зі Словом Божим і голосити його тут для наших радіослухачів. Дякуємо вам щиро.
Слава Богу за можливість.
Слава навіки!
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».